Діяльність не менш активна, як в минулому році, але завдяки тому, що ми завдяки раді з реклами і завдяки концепції новій, які прийнято по роботі якраз стосовно зовнішньої реклами, стосовно вивісок, кількість роботи, кількість дозволів, які видані, фактично дозволів суттєво зменшилася. В основному видаються сьогодні переоформлення документів, які були, продовження дозволів якраз ідуть, нових дозволів практично не виділялося в цьому році. В цьому році активізувалася робота по демонтажу суттєво, і вже було демонтовано завдяки активній співпраці і гарній співпраці з управлінням житлово-комунального господарства було демонтовано значну кількість об'єктів, але, на жаль, через технічні проблеми, перш за все, демонтувати всі незаконні конструкції є практично неможливим, тому що їх досить багато є з, з такими справами, з такими якраз проблемами. І по надходженнях план у нас щороку збільшується, але управління виконує плани по надходженню до місцевого бюджету і до державного бюджету в області податку на додану вартість. Тобто, якщо в дві тисячі одинадцятому році ми дали до бюджету дві з половиною мільйони гривень, то в цьому році до міського бюджету буде надано три мільйони сто тисяч гривень було. І план, помісячний план виконується, і по прогнозах він буде виконаний якраз до кінця року.